Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 25 вересня. На Київщині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 26 до плюс 21. А вночі від плюс 16 до плюс 17. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, але ввечері у Києві небо знову затягнеться хмарами. Опади не передбачаються на півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс 26 до плюс 18 в день, та вночі від плюс 14 до плюс 17. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода опади відсутні. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 26 до плюс 19, та вночі від плюс 11 до плюс 16. День буде хмарним, з самого ранку у Чернігові небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора опади не передбачаються. На Сумщині очікується температура від плюс 26 до плюс 17 в день та від плюс 12 до плюс 14 вночі. Вранці небо у сумах буде ясним таким воно і залишатиметься протягом усього дня без дощу. На сході. На Харківщині температура в день буде від плюс 25 до плюс 18 та від плюс 13 до плюс 16 вночі. У Харкові небо буде ясним до самого завершення дня. Опади відсутні. У Донецькій області температура в день буде від плюс 23 до плюс 16, та вночі від плюс 12 до плюс 16. Ранок у Донецьку очікується ясний, а день та ввечері небо буде ховатися за хмарами без опадів. У Луганській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 15, а вночі від плюс 11 до плюс 15. Ясний ранок та погожий день у Луганську повільно перетікатимуть у похмурий вечір дощ не прогнозується. На півдні у Одеській області денна температура буде від плюс 22 до плюс 19, та вночі від плюс 19 до плюс 21. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не очікується. У Миколаївській області очікується температура від плюс 27 до плюс 20 в день. Та вночі від плюс 16 до плюс 20. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. У Херсонській області очікується температура від плюс 26 до плюс 20 в день. Та від плюс 15 до плюс 19 вночі. Хмари, які з'являться у Херсоні в день, недовго. Ввечері очікується ясна погода, дощ не очікується. На Запоріжжі температура вдень буде від плюс 24 до плюс 18, а вночі від плюс 15 до плюс 17. У Запоріжжі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Дощ не прогнозується. У Криму очікується температура від плюс 23 до плюс 16 в день, а вночі від плюс 14 до плюс 18. У Сімферополі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари. Проте, ненадовго дощ не передбачається на заході. У Львівській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 23 до плюс 16, а вночі до плюс 15. До вечора хмари, що панували в небі у Львові весь день, заберуться геть. Дощ не прогнозується. У Івано-Франківській області денна температура буде від плюс 23 до плюс 17, та вночі від плюс 11 до плюс 13. Зранку до самого вечора в Івано-Франківську небо буде вкрите хмарами без дощу. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 22 до плюс 17, а вночі від плюс 14 до плюс 15. Весь день у Тернополі буде хмарним, без опадів. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс 22 до плюс 18 та до плюс 14 градусів вночі. Зранку до самого вечора у Чернівцях небо буде вкрите хмарами, дощ не передбачається. На Закарпатті в день температура становитиме від плюс 22 до плюс 16, а вночі до плюс 15 градусів. Протягом усього дня в Ужгороді буде триматися хмарна погода. Протягом усього дня очікується дощ. У Рівненській області очікується температура від плюс 21 до плюс 16 в день, та вночі від плюс 14 до плюс 15. В рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар. Опади не передбачаються. На Волині очікується температура від плюс 20 до плюс 15 в день, а вночі від плюс 14 до плюс 15. Хмарна погода протримається у Луцьку увесь день, опади не очікуються. У Хмельницькій області температура в день буде від плюс 22 до плюс 16, та вночі від плюс 14 до плюс 16. У Хмельницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. У центральних областях. У Кіровоградській області температура в день буде від плюс 27 до плюс 18, та вночі від плюс 15 до плюс 16. Небо у Кропивницькому цього дня буде ясним недовго. Вже в день воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без опадів. У Полтавській області максимальна температура в день становитиме від плюс 25 до плюс 18 та вночі від плюс 15 до плюс 17. Увесь день у Полтаві утримається ясна погода. Без опадів. У Черкаській області очікується температура від плюс 26 до плюс 20 в день та до плюс 18 градусів вночі. Небо ясне у Черкасах вранці. Затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс 24 до плюс 18 в день, а вночі від плюс 16 до плюс сімнадцяти. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Дніпрі майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Опади не передбачаються. У Вінницькій області температура в день буде від плюс 25 до плюс 18, а вночі від плюс 14 до плюс 15. Протягом усього дня у Вінниці буде триматися хмарна погода, опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати Україну Мовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста. Села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякую, що приділили час нашому огляду погоди. Бажаю вам гарного дня і чекаю на вас у наступному відео. До зустрічі!